Привіт, друзі! Сьогодні в нашому огляді система резервного та автономного живлення FELICITY. Рішення, яке одразу повноцінно закриває питання енергонезалежності для дому, квартири або бізнесу. В основі цієї системи гібридний інвертор FELICITY та модульний літій-залізофосфатний акумулятор. Це система, де всі компоненти спроєктовані працювати разом, без складних доробок і додаткових пошуків сумісних рішень. Давайте роздивимося її детально. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Почнемо з акумуляторної частини. У системі використовується літій-залізофосфатна технологія, і це одразу задає правильний тон з точки зору безпеки та ресурсу. Акумулятор працює в низьковольтному діапазоні, приблизно від сорока п'яти до п'ятдесяти восьми вольт. Для домашніх систем це важливо. Така напруга безпечніша для житлових приміщень і добре підходить для тривалої щоденної експлуатації. Ключова ідея цього рішення – модульність. Кожна секція дає близько п'яти кіловат годин енергії, і ви можете зібрати систему рівно під свої поточні потреби. А якщо з часом споживання зросте, акумулятор просто масштабується без заміни обладнання і без складних переробок. У підсумку система нарощується до повного банку з восьми секцій сумарною ємністю майже сорок одну кіловат годину. При цьому тут дуже важливий показник глибини розряду. Акумулятор дозволяє використовувати до дев'яноста п'яти відсотків своєї ємності без шкоди для ресурсу. Тобто ви реально отримуєте доступ до майже всієї накопиченої енергії, а не тримаєте її мертвим запасом. Ще один сильний момент – ресурс. Акумулятор розрахований більш ніж на шість тисяч циклів заряду-розряду. У реальних умовах це означає довготривалу стабільну роботу протягом багатьох років, навіть при регулярному щоденному використанні. Окремо варто сказати про компоновку. Замість кількох навісних батарей система збирається у вертикальну колону. Вона займає мінімум простору, залишається мобільною завдяки базі з колесами і при цьому вже з коробки має всі необхідні елементи: автоматичні вимикачі, силові та заземлювальні шини, інтерфейсні підключення і кабелі для з'єднання з інвертором. Тепер переходимо до інвертора. Це гібридний однофазний інвертор низької напруги потужністю до восьми кіловат. Він поєднує одразу кілька функцій: роботу з мережею, сонячними панелями та акумулятором. Окремо передбачений ген-вхід для підключення генератора з індивідуальними налаштуваннями роботи. Усе це зібрано в одному пристрої. Інвертор підтримує високі струми заряду та розряду до ста дев'яноста ампер, що дозволяє ефективно працювати з великим акумуляторним банком. Він має кілька ем пі пі ті контролерів, підтримує потужні сонячні масиви та дає гнучкість у конфігурації системи. Окремо варто згадати швидкість перемикання. У разі зникнення мережі інвертор переходить в автономний режим менш ніж за десять мілісекунд. Це дозволяє забезпечити безперервну роботу критичних навантажень без помітних перерв у живленні. Керування системою максимально зручне.
Є сенсорний дисплей на корпусі інвертора, де можна задати режим роботи, пріоритети живлення та параметри зарядки. Для віддаленого моніторингу в комплекті вже передбачений Wi-Fi логер, завдяки якому система підключається до додатку F-Solar Smart Cloud Monitoring. Там у реальному часі видно споживання, рівень заряду акумулятора та роботу сонячної генерації. У підсумку ми маємо продумане, масштабоване та готове рішення для резервного або автономного живлення. FELICITY – це варіант для тих, хто хоче почати з розумного мінімуму, але мати можливість легко наростити систему без заміни обладнання і складних переробок. Якщо потрібна енергетична стабільність сьогодні і запас на майбутнє, ця система точно заслуговує на увагу. А замовити цю систему, як і її монтаж, ви можете прямо на нашому сайті Secur крапка U A. Посилання буде в описі. Не забувайте підписатися на наш канал, ставте лайк і пишіть коментарі, якщо залишились питання. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!